Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми подивимося першу із двох спільних посилок, які ми зробили у липні. І ось перша у мене вже прийшла, а другу ми ще очікуємо. Тож, хто замовляв давніше, це ваші покупки. І, як ви бачите, я змінила кур'єрську службу. Хоча у мене ще є декілька відео, де я показуватиму нову пошту, але ось спробувала замовити міст шопінг, і поки що, чесно кажучи, в мене були більші очікування. Я зроблю оце порівняльне відео тоді, коли я отримаю і морем, і ось оце прийшло в мене саме літаком, і об'єднані посилки. Тобто в мене було там досить таки багато запитань, і поки що мене бентежить ось оця смужка, тому що я не знаю, що це таке. Це точно не митниця, тому що митниця завжди, коли перевіряє, що буває вкрай рідко, вона ставить свою цю склейку стрічку і на ній написано «митниця». Тобто, що це таке, чи хтось його відкривав, якщо це відкривав співробітник міст, то це мене щось не дуже мені подобається. І ще що, очікувань було багато, і вони якось поки що не справдилися. До речі, дивіться, ось тут сам магазин точно заклеїв тут. Ось це є від магазину. Чому тут щось переклеєно, мені не зрозуміло. Зараз відкриємо і узнаємо, що там. Так ось, зразу перша посилка і перші пригоди. Я перед тим, як замовляти посилку, я 150 разів телефонувала, з чат-ботом спілкувалася і на сайті дивилась, не все так просто. І що, яка пригода? Мені, поки летіла посилка, у мене змінилася адреса. Ну, тобто у мене у моєму районі, де я живу, дуже близько є 4 точки, де я можу отримати саме цю посилку. Вони знаходяться дуже кучно. Десь там між ними, там між одни, ну, там в районі від 50 до 200 метрів між ними ці. І одне із них, це відділення, закрилося. Я телефоную, питаю, коли, на яке відділення тепер мені прийде, оскільки то закрилось. Мені назвали відділення, яке ну, в цьому ж моєму районі. І тут, а на наступний день приходить смс, що мені за технічними причинами повезли її десь порядка в 4 кілометрів від мене.
Тобто я питаю, чому? Вам прийшла, каже, вам прийшло повідомлення. Я кажу, так ви ж мене не спитали, як мені зручно, чому ви мені повезли так далеко, якщо ви могли це привезти мені, ну, є ще три, які відкриті точки. Ну, навіть не вибачили, що мені вже не сподобалося. Я кажу, а хто мені буде компенсувати за те, що я поїду, наприклад, ну, у мене проїзний, але все одно, наприклад, якби я їхала транспортом, це там порядка 8 зупинок тролейбусом або там 2 на метро. Ну, тобто, якось мені вже не сподобалося таке відношення. Кажу, ну, я кажу, ви можете переадресувати? Ну, переадресувати це, уявіть собі, по Києву це переадресувати буде щось там аж 4 дні, аж на вівторок. Тобто з п'ятниці аж на вівторок, тобто мало вона прийти в четвер. Тобто вони мені по Києву возили її більше, чим вона летіла з Америки. Ось, ну, подивимося. Посилка чомусь дуже велика, не знаю чому, кілограм і 300 грам. Ну, це тоді це вийшло дешевше, ніж було б новою поштою, але не настільки дешевше, як я думала. Ну, от мене просто бентежить оця стрічка, я не знаю що. Давайте відкриємо з цієї сторони, тому що, як я зрозуміла, на вміст там може пакувати, ось той, хто пакує, він може, я не знаю, з якої радощі він може відкривати посилку, як би сказала, особливо, якщо вона буде, ну, об'єднуватись. Тобто мені це зовсім не подобається, але поки що, ну, будемо бачити враження, чому вона така велика, я не розумію. У нас там одні схеми і один фетровий набір має бути, але чомусь посилка величезна. Що ж у нас там таке велике, я не знаю. А, у нас тут якась тканина є, мабуть, козирна. Так, ну що, відкриваємо. Я сподіваюся, що вам гарно чути, тому що я знімаю з мікрофоном, і як я себе послухала, то мене там прямо аж дуже-дуже такий голосний звук. Я сподіваюся, що це краще. Так. Ось, дівчата, пізнавайте, що ваше. Так, ось у нас є така тканина. Не знаю, мені здається, що я вже, розумієте, коли довго йде посилка, я не пам'ятаю про що. Хто що замовляв. Дивіться, яка тканина. Мені здається, що це якась була тканина особлива, і взагалі вона якась така дірчата, можливо, це називається страмін, але я, чесно кажучи, я не знаю, як виглядає страмін, ну дуже щось схоже, бо дуже величезні дірочки. А можливо, це і не страмін. Якесь таке дуже рівне переплетіння, але не схоже на рівномірку. Якщо я знайду десь тут, так, що за тканина? Та-та-та-та-та. Ну, ось вона, мабуть, Не знаю, що це. Так, можливо, це і є оце 18-й count Blue, отут є моноканва. Мабуть, це вона і є. Ось 18-й count French, але де ж тут 18-й? Вона ж величезна, хіба що, ну, якісь дірочки дуже великі. Ну, не знаю, якась канва якась дорога досить. Ось 20 на 36 дюймів. До речі, що мені не сподобалось, мабуть, і повторюсь, як розповідатиму вам пізніше, що чомусь, якщо я маю написати, там, якщо виміряти свою посилку, можна виміряти там, то я маю вводити дюйми. Чому я маю вводити дюйми, якщо ви везете в Україну? Тобто, ну, вже для українців хоч дайте ці сантиметри, а не дюйми. Ну, не знаю, ну, отут 20 на 36, тобто 36 це 20, це ось 50 сантиметрів. Мабуть, це пів метра і є, а видно то, що скручене, то в довжину, ну, схоже на це, що це якась оце блакитна тканина. Мені здається, що ми навіть її чекали, тому що її не було. Так, що у нас тут таке величезне? Так, посилка в нас важить кілограм і 300 грам, навіть більше, ніж кіло 300. Вони знову ж таки пишуть в оцих фунтах, що йди, знай, що це. Так, оце, що у нас дуже велике, це те, що, якщо ви пам'ятаєте, зі мною мене просили дуже замовити, і вона величезна, це спідничка. І тут якась там, не знаю, чи акція, чи не акція, але вона якось, ну, відносно, як для спіднички, не дуже дорога. Відносно. Так, це ось така велика спідничка під ялинку. Ось і вона має 109, більше, чим, ну, майже 110 сантиметрів, я так розумію, в діаметрі. Тому що 43 цих дюйма. І ось така вона велика. І мені здається, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але мені здається, що там була картинка, ось що, як правило, спіднички, це від Буцили, так? Ось вони саме вишиваються лише з тієї сторони, де видно. Тобто, то, що за ялинкою, його там немає вишивки, а ось оця, якщо я не помиляюся, то вона саме вишивається ось вся, тобто буде вишивка по всьому кругу. Тобто ялинку можна поставити посеред кімнати, якщо у когось є такий розмір, ну, тобто є можливість поставити серед кімнати, а не в куточку, то тоді буде видно оце з усіх сторін. Тобто оце тут якесь село, я так розумію, бо це, мабуть, так, це церквушечка така, тут ось будиночки, тут ось сніговичок, і от мені здається, що воно має бути по всьому кругу. Дуже величезний, подивіться, який тут фетр великий цей і дуже гарний. От вам показує такий яскраво синій, ну, він, ну, трішечки блідіший, але такий він точно, як оцей королівський синій. І тут, так, бачите, тут буде три сніговичка, тому що є три капелюшка.
Значить, їх вони будуть такі ось тут і, мабуть, з трьох сторін будуть ще. Значить, це буде дуже-дуже велика робота. Хто замовляв, буде вже починайте, <laughs> бо це, дивіться, скільки тут ось цих всяких і ниток багато, і золотисті є металіки, і ось тут бісеринки, ці лелітки. Ну, тобто роботи і роботи. Я б уже, якби це було моє, я б уже почала. Так, далі, що у нас далі? Таке велике. Так, сніговички. Так, теж не моє, теж чиєсь замовлення. Такі сніговички, можливо, це і одна людина замовляла, і те, і те. Це, мабуть, одна людина замовила. Це ось такі милі і позитивні сніговички з шарфиками. 6 штук, іграшки, вони, мабуть, по сантиметрів 10, як правило. Ага, ні, вони більші, вони по 14 сантиметрів кожен. Тобто це величенькі іграшки. Як правило, іграшки в районі 10 сантиметрів завжди дає буцила. А тут вони такі величенькі і такі всі різні, і такі миленькі, симпатичні. Ну тут робота, як правило, ага, тут вони спростили роботу, бо ось оці китички досить таки, ну, треба гратися з ними, якщо зробити кожну одну, а вони ось не парились і просто взяли, вишили ось ці, ну, якби <laughs> замість цих китичок, вишили і все. І не потрібно робити. Хоча дуже гарно, якщо зробити саме із нитки, можна ж змінити, можна зробити саме із ниток муліне, тоді буде значно краще виглядати цей шарфик. Ну, ось такі позитивні сніговички, не знаю, можливо, тут дається щось для ручок, щоб трималося, можливо, якийсь дріт, але, мабуть, ні. Ну, дивіться, такі, також досить такий великий набір. І так, складаємо все туди, так, щоб нашу тканину нічого не пом'яло. Так, складаємо все, щоб було видно. Так, що у нас далі йде? О, прям цілий, а це воно висипалось. Думала, окремо нам нитку поклали. Так, у нас ідуть, ага, щось нас так багато. Мені навіть здається, що я стільки не замовляла. Так, ну, як є, так і згадати, що моє. Так, мені писали, що дуже подобаються саме розпаковки товару. Ось дивіться, тут такий у нас песик. Так, песик такий, це, мабуть, він складається, це, мабуть, гольничка, так? Як ви думаєте, ну ось намальована принаймні тут голочка, а що тримає ось ніби в лапці цей песик. Ну і ще щось таке. І, мабуть, воно стоїть, ця фігурка. Так, Animal серія. Я не знаю, не чула я про такого дизайнера. Ось. І тут лише ця схема. Тобто і схема таки досить товстенька, бачите, як цілий буклет. Тобто, що тут? Ага, це, бачите, це тримач. Тримач для ножичок, ось тут буде на спинці, тобто фігурка об'ємна. А це що? А це, мабуть, для голочок. Ну, щось таке. І тут, бачите, дорогі нитки від Dye Works. Ось, і аж їх не дуже й мало. 36-го каунта канва. Ну і такий миленький мопс якийсь, чи бульдог, чи хто це, ну не знаю. По морді так бульдог, а по вухах як овчарка. Так, і можливо, це я не впевнена, але щось мені підказує, що саме до цього бульдога, мабуть, є і ось ці нитки. Так, нитки, ну, мабуть, не мої. Ні, нитки Керон. Тобто невідомо. Я потім подивлюся вже по записах, бо так, ось дивіться, які нитки цікаві. Вони дуже товсті, вони прям не нитки, а шнурочки. Не, може, цей шнурочок є 55-те золото якесь написано. Ось. Ну, я вперше тримаю ці нитки в руках, тобто я не знаю, що це і для чого. Ну, вони, я не знаю, можливо, їх можна виймати саме по одній, скручені нитки там доставати, але ні, їх тут, ну, буквально їх якби по дві. Ну, тобто я не знаю, що це за нитки, може, ви знаєте, от водяна лінія, лілія, ні, не знаю, Water Colors. Ну, щось таке. 10 ярдів, 3 склад, не знаю, не знаю. Тобто не знаю, що це. Можливо, вам відомо. Так, далі. У мене прям цілий кульок там є. Так, давайте що ще. О, дуже товсті, тому схеми ці дуже величезні. Так, дивіться, що у нас ще. Оце також я вперше тримаю такий товстенний журнал якийсь, ось якийсь 857 року. Так, ви знаєте, що в мене є отут колега по вишивці, яка вишиває саме ось такі старовинні схеми. І тут, бачите, що тут у нас ну, ось таку цілий, мабуть, теж така, це різні люди, мені здається, замовили. Тобто щось десь співпадає, це теж щось ось для голочок, ось такий маячок, мабуть, в 857 році робили. Потім, ну, це, тут це об'ємна фігурка, явно тут об'ємна фігурка, потім це, мабуть, для голочок, хоча намальоване невідомо що, G, оце H, 14, теж не знаю що. Потім рол, тут намальована, тут стоїть оця шпилечка, можливо, це для шпилечок. А це для чого? От бачите, і в тому, і в цьому, ось дивіться, як цікаво, є ось такий предмет, який мені невідомий. Ось такий, він чомусь намальований саме прямокутничком, і ось прив'язаний до нього тут стрічка, а тут також стрічка, і ще ось тут гудзичок. У мене є така підозра, хоча це не знаю, можливо, воно якось защібається ось на цей гудзичок, а всередині голківниця саме. Тобто оце, можливо, воно розщібається і туди всередину складаються ці голочки, а потім вони защібаються. Ну, як у нас голнички пластмасові, а тут, можливо, не пластмасові. Так? Ну, якщо знаєте, то, може, розповідайте. А може, це тут і оце все вишивається? І, мабуть, що і оцей весь семплер вишивається, а потім до нього додаткові предмети вишиваються, або, можливо, тут показано, як із семплера, мабуть, так, тобто вишивається семплер. А далі, мабуть, із нього можна, бачите, якщо взяти ось оцей предмет, вийде ось такий рол. Якщо взяти ось цей фрагмент, то вийде ось таке. Тобто, мабуть, вони показали, як можна використати схему не лише як семплер, ось цей будиночок, а саме як з нього можна зробити декілька цих. О, дивіться, як цікаво, так. Ой, тут, бачите, це для шпильочок таке. Це невідомо для чого так, як не написано. І ось маячок для ножиць. Ми тихенько тут привідкриємо. Показано, як ця майстриня робить. О, так тут яка тут штука цікава є. Я не знаю, що це, але воно приклеєне і не буду відклеювати. Це, мабуть, навіс для органайзер для ниток. Тобто, коли людина купить оці всі Weeks Dye Works, вона одразу і причепить сюди як органайзер. О, дивіться, як тут кожен дуже величезна схема, інструкція. О, семплер тут 48 на 47 сантиметрів. Тут вам не ого, як багато. Ну, дуже цікаво. Тобто я вперше тримаю такий цього виробника, якась ідея. Я не вмію читати оту ідею, хто це виробник. Ну, ось, якщо вам цікаво, то є і такі у нас замовники. Так. І далі у нас меншенькі схеми, так? Дві. Так, ось оцей скулер, старі санти. Ось так вони, чомусь вони, бачите, як намальовані, що тут висять у нас якісь. Це можна просто прикрасити, мабуть, як прикрасити на Новий рік. Можна поставити в такі вазончики, поставити ялиночки, гілочки, і потім поставити оці подушечки із сантами старовинними. Ну, ось такий варіант.
Тут є ось ці санти. Бачите, тут є друга частина, мабуть, є і перша. Скоріш за все, є і інші варіанти. Ось така схема. Так. І ось така є. Так. А цей Sweetheart, дерево якесь. А, це замовила моя подруга, якщо я не помиляюсь, не, мабуть, це ось дизайнер Сандра Кохс Ванос. От, ну я не буду читати. Семплер, от любовний якийсь семплер. Що тут любовного в нас, не знаю. Якесь дерево. Sweetheart, я не знаю, це щось таке, ну, мабуть, дерево кохання якесь. Або якесь задоволення, не знаю. Дивіться, тут у нас такий семплер, і тут має бути якась підвісочка, але, мабуть, вона не входить у... Зараз ми подивимося, може, там всередині щось є. Ну, лише схема. Так, тут всякі стібочки, всякі такі, ну, на хардангер не схоже, але ось такі всякі є штучки. Так, ось ці всі стібочки описані. І тут лише схема. Так, я відкрию, подивлюся. Ні, шармика тут нема. Тобто шармик, можливо, є в описі, що там треба. Не знаю, не знаю. А, тут ще й бісер Мілхіл потрібен. Ну, тобто тут така, ну, мабуть, тут збирати не просто буде матеріал, і тут ось таке оформлене, ну, це так. На кожному є свій поціновувач. Так, мені поставили аж дві, ось такого два листка картону, його дуже гарно використовувати потім, от саме коли треба щось укріплювати. Так, ще в мене тут не все. Тут в мене прямо, дивіться, бачите, там є ще щось. Я як тут сам тут. Угу. Чому вони приклеїли, ото мені так і до цього часу невідомо. Чому воно склеєне? Можливо, там порвався цей кульочок. Я не знаю, чому вони заклеїли отут. Ну, для чого заклеїли, не знаю. Може, там, ну, дійсно, при транспортуванні. Так, далі. Так, далі ж моє ж замовлення. Так, мені щось сподобалася ця лисичка. Я не очікувала, що вона така. Дивіться, тут лисичка від Design Works. Так. А, і тут одразу є п'яльця. П'яльці і ниточок. Ниточок якось так не дуже багато. Тканина, мабуть, 14, якщо не більше, бо дуже якась велика канва. Он Марія Радишевська.
дизайн. Не знаю, звідки, так. І дивіться, тут вишивається оця лисичка. Ось круг цей п'яльця 8 дюймів, це 16,4, це 20 сантиметрів, значить, оцей. Тобто тут продається повністю набір, так, як ви бачите, із п'яльцями. Ну, тобто п'яльця можна як рамку використати, а можна ну, просто як п'яльця потім використовувати. Дивіться, як цікаво. Мені просто стало щось цікаво. Мабуть, було воно не дуже дороге якесь, і мені, дивіться, які цікаві п'яльця. Бачили коли-небудь так, як закручується на такий мікрофончик? Ну, тобто це одночасно і п'яльця, і рама. Так, ну, якась вона тут трохи покорублена. Не знаю, що, може це просто, може це справжнє дерево, а не пластик. Ну, як відкрию, покажу. Ось така лисичка там розмовляє з якоюсь пташечкою. Так, далі, ось у нас, ага, ось оцей Classic Color Works. І до чого цей Classic Color Works? До якогось, мабуть, із цих дизайнів. Щось я думаю, що якби не до цього, але може й не до цього. XI Works. Так, можливо, до цього. Але тут блакитного нема нічого, а є червоне. Тому у мене є сумніви, хто це замовив, може це взагалі ні до чого, а просто людина замовила собі ниточки такі. Ось по 5 метрів тут. І вони цікавенькі. Можливо, це ручний, оце, ну, з переходами. Одна тут пару штук, оці точно з переходами ниточки, а ці звичайні, але дуже гарненькі. Який тут склад, я не знаю. Це що тут у нас є? 100% це бавовна. Ну, ось такий набір ниточок. Оці ниточки досить такі недешеві. Так, і оце ось ще моє замовлення. І, чесно кажучи, я думала, що воно значно більше. А що тут? Це один із, знову ж, із аксесуарів цікавих, яких я хотіла отримати. І дивіться, давайте <laughs> подивимося. Я очікувала, що це буде значно більше. А воно таке малесеньке, коштує не просто. Ну, я хотіла навчитися робити самостійно оцю штуку. Так. І вони бувають різних кольорів. Оці. І воно називається, щоб вам не збрехати, якось називається лічильник. Чогось, щось рахувати треба. Так, в чому тут суть? Розповідаю.
Мій великий дизайн, не коротше, хопер якийсь тут, хоперс. Так, бачите, намальовані ніжки, тому що тут треба буде ходити. А по чому ми маємо ходити? Якось я таки зберусь і зніму вам відео про свої оці аксесуари. Так, дивіться, в чому тут суть. Тут є дві ниточки, які, ось так, бачите, тут навіть зроблений ось цей шнурочок, саме кордінг такий зроблений, мабуть, вручну. Так, і ось вони зв'язані між собою, скріплені ось таким гарненьким маячком. І суть цього всього, що для того, для чого воно створене. От, наприклад, якщо хтось, я, наприклад, не розмічаю канву, ну, мабуть, багато не розмічають, і якщо нам потрібно знайти наступний крок, то ми там рахуємо, і, як я розумію, ми спочатку як? Ми спочатку вколюємо в один, куди нам треба, і потім рахуємо ці клітинки, куди нам далі треба. Отак ми порахували і сюди вставили іншу голочку. Тобто ми точно знаємо, що ми не помилилися. Або ще як це робиться, коли вам треба якраз рахувати, от, наприклад, для тих, хто розмічає канву. Тоді ви ось взяли, відрахували собі цих 10 клітинок, вставили сюди голочку і можете робити там помітку, чи що ви там малюєте. Потім раз оцю голочку перенесли і поставили наступних 10, і сюди 10, і сюди 10. Тобто це для того, щоб рахувати кроки. Тому намальовані ніжки, ось, ну я, чесно кажучи, воно на малюнку таке <laughs> велике, оці, саме отака оця бісеринка, вона бусинка, вона якась там така велика, ну там, по-моєму, 6 кольорів, якось рожева була, сіра, синя, червона, здається, ну я, мабуть, вибрала синю. Ось, тобто, ну, звичайно, це її зробити, ну це, мабуть, копійки, ну, якщо <laughs> взяти самому придбати, а аксесуар коштує недешево. Я думала, що вони там всі 4 стільки коштують, а це, ну нічого. Тепер я навчуся робити ось такі, якщо мені сподобається оцей аксесуар, якщо він мені пригодиться, саме для того, щоб відраховувати наступний крок. Особливо мені здається, що якщо ми вишиваємо саме на рівномірці, мабуть, і нам треба десь дошити ниточку, а вона не близько, то, ну, наступний там, вона в наступному кольорі, от, і треба знайти це місце, то це якраз, ну, звичайно, я думаю, що можна обійтися і без цієї ниточки, там, а просто взяти там дві голочки чи дві шпильочки і розмітити саме в тому місці, але ж, бачите, тут Ну, відгуки про нього у американців просто шалені, що як я там без них жив, та так класно це розмічувати. Але коли там описують, то вони саме описують оце, що я відрахував 10, потім переклав і наступних 10. Тобто, можливо, це саме аксесуар для тих, хто ось любить розмічати канву, щоб ви не загубили, де у вас там наступний отой крок, що 10 відрахували, а потім раптом забули і не знаєте де. Ну, тобто, а вони між собою зв'язані. Ну, ось така покупка моя. Ну, от було мені цікаво, я придбала. Чи воно потрібно комусь ще щось, не знаю. Тобто, ось такі наші покупки. Я сподіваюся, що вам було цікаво, тому що мені було багато чого цікавого. Ось та невідомо, що це за канва чи страмін, такий колір. Ну, він, чесно кажучи, не блу. Він якось на блу дуже мало схожий. Він скоріш сірий, ніж блу. Ну, на екрані вам він трошечки такий блакитний. Ну, бачите, яка величезна канва, не знаю для чого, чи в нас вона така не продається, явно Цвайгард, тому що, бачите, із такою жовтою оранжевою цією стрічкою, може і не Цвайгард, не написано, а може і Цвайгард, ну, не знаю. Ну, тобто, хтось, ага, на цю ниточку, мені здається, саме була людина, яка стрибнула в останній вагон, їй треба було ось-ось, і я її, якщо це той випадок, то тоді було це так, що питали, чи ви випадково не будете замовляти, а я кажу, ось уже замовили, але давайте я додам. І мені здається, що саме ось для цієї людини я дописала, що, будь ласка, мені киньте ще оцю одну ниточку, і вони мені її кинули. А ось оцей ми точно ось в першій посилці, які ми отримували, саме оцей семплер, він не було, а буквально через пару днів він з'явився в продажу, і я вже його дозамовила саме в другу посилку. Так, я не впевнена, що я вам правильно все розказала, тому що це було давно. А саме про міст я вам розповім. От отримаю другу посилку, яка буде йти морем, і я вам розповім свої враження і побачимо, чи варто далі замовляти із цим саме перевізником, чи шукати ще когось. Так, якщо вам сподобалось, напишіть мені, будь ласка, коментарі, поставте вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, будуть ще багато цікавих посилок та відео. А я вам бажаю мирного неба. Дай Боже, щоб в нас було світло, його не вимикали, оскільки декілька днів не вимикають. І всього вам найкращого.